Ось такий вигляд має укриття в одній з міських лікарень в Комунарському районі. Перший поточний ремонт тут зробили у дві тисячі двадцять другому році. Зокрема, пофарбували стіни приміщення, оновили стелю, провели електропостачання та облаштували кілька технічних приміщень. З початку дві тисячі двадцять третього року і дотепер ремонтні роботи тривають.
За цей час було зроблено операційна, передопераційна була, приточно-витяжна вентиляція зроблена, були зроблені санвузли, технічні приміщення. Облаштовано воно і кроватями, і вентиляцією, і підігрівом в операційній. Є певні фільтри, фільтри на воді є, фільтри на воздусі є.
В укритті є як ліжка, так і місця для сидіння. Виділили окреме приміщення для операційної, яка оснащена усім необхідним.
Такі ліжки у нас і в реанімації знаходяться. Є монітори пацієнта, які тут і пульс, артеріальний тиск, сатурація, ну, всі життєво необхідні функції пацієнта ми слідкуємо на ці апарати для кисню, подачі кисню для хворого. Ну, і є всі необхідні ліки. У нас є тут шкафчик стоїть з ліками, які необхідні для лікування цих хворих.
Доступ до сховища цілодобовий як для пацієнтів, так і для людей, котрі проживають у будинках поруч. До нього можна потрапити через центральний вхід, а у нічний час – через приймальне відділення.
На всіх стендах висять телефони чергового. По цих телефонах можна подзвонити і вас проведуть. Тут завжди чергує персонал. Він чергує на аварійному виході, на центральному виході і в бомбосховищі. Тому в будь-який час будь-яка людина може потрапити до цього сховища.
Лікарняне сховище може одночасно вмістити понад сто людей. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.